На християнському шляху, тоді, коли ще ми не досягли цілі і бажаємо її досягнути, але ми втомлені. Сьогодні я читаю тексти про те, як подолати духовну втому. І в деяких цих текстах буде також мова про жнива, які, про плоди, які очікують, якщо ми все-таки продовжимо йти духовним шляхом, служачи Христу. Євангелія від Іоанна, четвертий розділ, ми читаємо про ту втому, з якою зустрічався Христос, бо Він також був в тілі. Шостий вірш. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько шостої години, ну, по-нашому це десь дванадцята година дня, це ну, півдня пройшло. Півдня пройшло, і цих перших півдня Христос з апостолами був в подорожі. Ну, це була не просто прогулянка, це була далека дорога. Можливо, вони пройшли кілометрів двадцять п'ять-тридцять пішки і ще мали йти далі цією дорогою. І, звичайно, що вони втомилися. Вони втомилися, вони зголодніли. Перед ними було одне містечко, а перед цим містечком була криниця. І ось Христос, втомившися, лишається біля цієї криниці, а учні його йдуть, по його дорученню, йдуть в місто купити деякі продукти, щоб їм якось перекусити і знову бути в дорозі. Втома просто від того, що фізично стомились. Ну, якби ми десь пішли пішки, вийшли ранком, а пішли, пішли десь пішки в Винничани чи в Лазове, ну, не знаю, як, як би ми втомились. Можливо, ще більше. І ось така втома від якоїсь фізичної напруженості також зустрічається в нашому житті. Але вражає те, як поводиться Христос, коли Він втомлений. Хто знає цю історію, яка далі описується, пам'ятає, що до цього її криниці приходить одна жінка з міста, а в цьому місті жили люди такі напівєвреї, нечисті євреї, з якими євреї не сильно спілкувалися. Приходить жіночка, і Христос має з нею таку, ну, немалу і таку глибоку бесіду. Він турбується про її духовний стан, показує їй потребу е, в вірі, в спасінні, і відкривається він їй, хто він є, що він не простий чоловік, а він післанець Божий, він Христос. Ісус втомлений, але Він продовжує духовно працювати. Можливо, навіть він виснажений, але він турбується про одиноку душу, яка підійшла до нього.
Вона, якби з такою запальною вірою, зрозумівши, кого вона зустрічала, біжить в своє місто, і там в своєму місті розповідає, кого вона зустріла. І направляє цих людей, що ось там він за містом сидить, підійдіть, ви побачите. В цей час уже учні повернулися, вони купили продукти, вони очікують, що Христос буде зараз швидко щось перекусить, буде їсти. А він їм говорить, знаєте що? Дивіться, тридцять п'ятий вірш. Чи не кажете ви, що за чотири місяці настануть жнива? Напевно, було таке прислів'я в очікуванні урожаю. А я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай до вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка. Один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися. Інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю. Ісус говорить учням, щоб вони подивилися навколо. Скоріше всього, це не був час е, жнив на полях. Але Господь говорить, подивіться, як поля дозріли. Можливо, в той момент вже йшла така велика делегація людей е, з міста, які почули розповідь цієї жінки, що, напевно, там Христос сидить. І вони з міста йшли до тої криниці. І якби на горизонті, можливо, було видно вже силуети цих людей. І Господь говорить, подивіться, як дозріли жнива. І їх треба пожати, їх треба зібрати для того, щоб вони потрапили як скарби для вічності. Фактично Христос говорить, Христос малює таку картину, яку вони повинні були уявити. Картину, яка десь зображена на нашому українському прапорі. Він малює картину дозрілого урожаю, які, які ось сяють е, дозрілим. До речі, ось ця фраза, що вони дозріли до жнив, дозріли до жнив, в деяких перекладах е, Біблії перекладається, як вони побіліли. Тому ми сьогодні чули пісні, де ось побіліли поля. Побіліли, чи буквально вони сяють. А, бо, можливо, доречніше перевести, вони дозріли. Дозріла пшениця колоситься на полях. Один колір, а другий колір Ісус говорить про вічність. І тому небо представляє цей, якби, цю ідею. Їх треба пожати для вічності. Їх треба туди перенаправити, щоб вони були з Богом спасені.
І тому я вас посилаю потрудитись. Хоча ви не трудились. Навіть буквально ці люди, які йшли до Христа і до апостолів, напевно, що учні над ними не, не трудились. Я собі уявляю, що коли Ісус послав їх в місто, вони були заклопотані, біжали де купити, що подешевше, що посвіжіше. І, можливо, бачачи людей, навіть і не поздоровались, не спитали, як справи, чи не сказали, що там Христос. Не пробіжалися, як ті, як, як, якась Д Р Г, якась група, виконали своє завдання і вернулися. А Господь каже, ось ідуть люди, над якими ви не працювали, хтось інший працював. Можливо, Ісус говорить про те, що вони мали писання від євреїв, перші п'ять книг Біблії, і це писання їм дало надію на Христа. Можливо, говорить про служіння Івана Хрестителя, який був перед ним, і це підготувало цих людей, в них духовний інтерес. А напевно, і про ту самарянку, про ту жінку, яка побіжала і розповіла їм. Ось вони йдуть, ви не сіяли, але вам треба буде пожати. Зараз буде у нас праця духовна. Ісус втомлений, але Він продовжує духовно працювати і виконувати свою місію. Тобто втома не повинна нас зупинити в тому, що нам Бог поручає в його праці. Бо якби, результати труда, вони важливі для вічності і вони благословенні для нас. Наступний уривок також із життя Ісуса Христа, де можна побачити якусь емоційну втому Христа, можливо, фізичну втому, але і емоційну. І він також продовжує думати і працювати над духовним служінням. Дев'ятий розділ Луки, вірш сорок перший. Ісус перед цим тільки зійшов з гори, високої гори, коли він ходив з трьома учнями, це гора Преображення. Навіть фізично було, можливо, нелегко на ту гору високу вийти. А також там була така, ну, велика подія, вони емоційно були підняті, і навіть, ну, отримали таку підзарядку. І ось вони вертаються, вертаються з цієї гори на рівнину, на землю, вірш сорок перший. І у відповіді Ісус сказав, коли до нього привели людину, хвору: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, з вами, терпітиму вас. Приведи сюди свого сина». Батько в горі приводить сина до, до учнів, які були на, на низу без Христа, ті не допомогли йому. І причина тому, що не, не хватило віри, напевно, ні у батька, можливо, ні у апостолів. І Христос, можливо, стомлений після такої важливої е, подорожі на гору, але він стомлений емоційно, каже, доки, доки я буду вас терпіти, ну, скільки я буду знову і знову бачити ваше невірство.
Але його втома, його емоційне перенапруження не зупиняє. Він каже, приведіть його сюди. І Господь зцілює його, і наставляє батька, і підбадьорює батька. Один пастор сказав, що ми ніколи не зробимо великих справ для Бога, доки не навчимося служити, коли втомились. І цей приклад втомленого Христа, який продовжує служити, має надихати і нас. Я нерідко буваю під час війни в місті Херсон. Я виїжджаю як учасник одної християнської медичної благодійної команди. І мене якби надихає і десь навіть дивує, коли я зустрічаюсь з пасторами тих церков, які там знаходяться, я, я буквально бачу їхню, їхню велику втому, їхню велику виснаженість. Бачу, ніби, ніби якби люди вигоріли, вигоріли. Ну, навіть е, немає емоцій, ніяких емоцій, ні таких, ні таких. З одної сторони, я бачу, наскільки люди виснажені, а з другої сторони, мене дивує, що вони продовжують, продовжують щоденно, буденно людям служити. І це також, ну, великий рівень духовного життя, до якої закликає нас Христос. Послання, послання до Галатів, шостий розділ, є такий заклик для нас не зупинитися, не робити те, що може зробити людина втомлена, якби кинути все і забутися про все. шість дев'ять. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Не дати себе якби зупинити, не сказати, що все, я виговорив, я, я вже не можу, хай хтось робить інше. Роблячи добро, не втрачаємо запалу. Тобто продовжуємо енергічно і ревно робити те, до чого нас Бог закликає. Чому? Чому? Що нас повинно мотивувати? Бо праця, праця, яку ми робимо для Бога, принесе великий плід, навіть якщо ми її зараз не бачимо, цих плодів. Взагалі, ну, досить якби нелегко щось робити, коли ти не знаєш, який буде результат. Ну, добре, що ми знаємо, що якщо ми весною ще на початку літа садимо, то десь в кінці літа чи осінню щось будемо збирати. А якщо дистанція довша, якщо дистанція земне життя, ти робиш, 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 а Бог каже, буде нагорода, буде нагорода, вона буде в іншому житті. Просто продовжуй працювати.
Саме про це говорив Христос, коли, пам'ятаєте, от перший текст я читав, як учні були в такому містечку Самарійському. Каже, ви не працювали, інші сіяли, але ви будете пожинати. Ось ці інші сіяли, але вони не бачили плоду. А, а ви побачите. Якось прочитав я, як один капелан зустрівся з пораненим, з пораненим воїном. Це не, не, не наша війна, не українська, російська війна. Війна, яка була в минулому столітті. Ось капелан провідував поранених воїнів, і один із них, з яким він почав розмову, і тому було вже важко розмовляти, він, поранення було важке, і воїн розумів, що його життя підходить до завершення, що найбільш очікувано буде його смерть після цього поранення. І він попросив капелана, каже, в мене є до вас одне прохання, я прошу, попрошу вас записати, написати лист е, моїй ще колишній вчительки недільної школи. Напишіть їй лист з таким повідомленням, що, по-перше, скажіть їй, що я е, помираю, але я помираю е, з вірою в Ісуса Христа, помираю як християнин. І це завдяки тому, що ось коли я відвідував недільну школу, я в моєму серці були її, зберіглися її такі щирі благання, такі настанови, заклики повірити в Христа. І тому я помираю з надією, що в вічності я зустріну з нею на небесах. І ось цей капелан, ну, отримав адресу цієї жіночки, пише їй цей лист з цим повідомленням, що ось я, в мене, в мене якби і радісна, і сумна для вас звістка. Такий чоловік помер, але він помер з, з вірою в Христа завдяки вам. Через деякий час він отримує від неї відповідь. Е, відповідь починається приблизно так, що е, хай мене, хай мене Бог простить, тому що е, десь місяць тому я, не бачачи якби ніяких результатів своєї духовної праці і служіння, залишила своє викладання в недільній школі. Але ось, е, прочитавши ваш, ваш лист, якби я підбадьорена, прошу Бога прощення е, за, за таке моє якби нетерпіння в результатах. І я звернувся до пастиря, щоб він вернув мене знову до служіння, і надіюсь, що він не верне. Деколи, деколи ми не бачимо результат, але Бог говорить, не втрачаємо запалу, свого часу пожнемо. Звичайно, що е, коли ми втомлюємося, нормально і ми дивимося на життя Христа, нормально мати якісь і паузи, чи відпочинки. Матфія, Марка, шостий розділ, Марка, шостий розділ, тридцять перший вірш.
А він їм каже, учням, ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не було їм коли попоїсти. Тож вони самі відпливали, відпливли човном до відлюдного місця. Ісус говорить учням, що ви зморилися, вам треба пауза, немає часу, коли поїсти. Давайте просто зробимо паузу, відпливемо на якесь місце, де не буде людей, і ми будемо разом, і віддихнемо. Тобто це нормально і правильно. І коли ми стомилися, ну, можливо, втома нам нагадує, що ми прості люди, ми обмежені люди. Можливо, ми не хочемо зупинятися, не хочемо робити перерву, не хочемо навіть робити відпустку, тому що ми думаємо, що все без нас тут все рушиться. Але, знаєте, нічого не рушиться. Сонце буде світити, земля буде обертатися, життя продовжується. Життя продовжується. І, можливо, наші якісь слабості показують нам, що ми люди, які потребуємо, як, як люди, відпочинку. Але важливо не просто мати відпочинок, а мати відпочинок, в якому ми б отримали духовні сили. В нашій українській мові сьогоднішній день називається неділя. Неділя. Не діло. Тобто ми повинні діла залишити, не діло. Це день, в якому ми не займаємося ділами. Але цей день, в якому ми би мали би мати би духовну підзарядку, духовний відпочинок. Тому неділо чи неділя – це день, який би слугував би нам, щоб прийти в зібрання чи в церкву. Ось учні відплили, але відплили з Христом, щоб бути з ним наодинці. Відомі слова, записані Матфієм, одинадцятий розділ, Євангелістом Матфієм, одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. «Прийдіть до мене всі втомлені та й обтяжені, і я заспокою вас». Прийдіть до мене, якщо ви втомлені, якщо вам потрібно відпочинок. Ось це слово «заспокою вас» буквально значить, і я дам вам дам відпочинок. Е, якби буде пауза в ваших щоденних буденних справах, але ви прибудьте зі мною, і ваше серце заспокоїться, е, ви е, отримуєте цю підзарядку, втома пройде, прийдіть до мене. І далі там є фраза, і знайдете спокій вашим душам. Цей відпочинок для душі знайдете. Господь закликає нас шукати цю духовну силу у Нього. Е, і коли ми втомилися, це нам нагадує, що без Нього, без Його сили ми не підемо далі. Що ми рухаємося, ми йдемо, бо ми маємо від Нього силу. Він є наша сила. Також, можливо, декілька текстів із Старого Завіту, з книг пророчих, де пророки говорили людям, коли вони переживали втому від війни.
Перший уривок Єремія, тридцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш. Ось такий заклик. Адже я напою спраглу душу і насичу кожного стомленого. Ну, євреї також переживали тоді за ті війни, які були покаранням Божим, і нелегко було це пережити, не знали, що буде далі. Але Бог говорить, прийдіть до мене. І ви не знайдете натхнення, щоб жити далі, жити правильно далі. Є також, можливо, більший уривок я зачитаю з пророка Ісаї. Це сорок перший розділ, де були минулі війни, які принесли їм немало бід. А також пророк відкриває, що ще буде ще одне таке важке вторгнення такого іншого царя з півночі. І в кінці кінців багато з вас буде переселено, насильно переселено на його землю. І на фоні цього є слово підбадьорення. Слово підбадьорення тоді, коли вони десь духовно занепали, духовно втомилися. Ось які були в них настрії. сорок один, двадцять, сороковий розділ, сороковий розділ, вірш двадцять сьомий. Чому ж ти, Якове, говориш і чому Ізраїлю повторюєш? Дорога моя закрита від Господа, і мої судові справи не доходять до Бога. Ну, вони говорять, Господи, ми молимося, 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 нема відповіді, нема відповіді, нема виходу. Це все продовжується, продовжується. І ми не знаємо, чи буде якийсь вихід. Ми не знаємо, чи ми зможемо повернутися до нормального життя від тих наслідків, які є, чи які ми очікуємо. Ніби, Господи, ну, ми втомилися, і ти, і ти втомився нам допомагати. Ось такі думки. І в цьому, в цьому розділі є багато ідей, де Бог показує, ви помиляєтесь. Я не втомився. І я дію в житті вашому, і буду діяти далі. Одне з них, вірш двадцять третій. Він у ніщо перетворює володарів, а судів землі у марноту. Тут говориться про славу володарів, от, великі диктатори, які правять світом, і здається, що ну, вони ж роблять те, що бажають. І ніхто не може їх зупинити. І, і не може зупинити наші молитви, їхні, їхні якісь злі вчинки. Але Бог говорить, ви помиляєтесь. Дивіться, що відбувається. Напевно, це натяк на те, що недавно відбулося в їхньому житті, коли асирійський цар е, вторгся в Ізраїль і фактично оточив Єрусалим. І коли люди були в облозі в Єрусалимі, він ну, передав через своїх воїнів, які, нас, які насміхалися над тими євреями, які там сховалися. Що ви, що ви очікуєте? Що ви думаєте? На якого Бога ви надієтеся? Я все знищу, ніхто вам не допоможе. Він насміхався з них, принижував, насміхався з їхньої віри в Бога.
І багато з нас пам'ятають, чим закінчилось. Бог послав ангела, через пророка Ісаї Бог послав ангела, який знищив е, то військо, яке їм загрожувало, а цар, який послав то військо, був, був вдома, і, і смерть його застала вдома, там, де він не очікував. Його, його сини вбили його. І було, ось, ось доля диктаторів, ось доля тих володарів. Не вони всім керують, я всім керую. І я продовжую тримати всесвіт в своїх руках. Далі в цьому розділі дивіться, які слова є. двадцять шостий вірш. Підійміть свої очі угору і подивіться, хто все це створив? Хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе поіменно? Наскільки велика його могутність і сила, що ні одної не забракне. Бог закликає нас вийти вночі на вулицю, подивитися в небо, подивитися на зорі, які, які сяють на небі, які ми бачимо. Каже, і подумайте про того, хто це все створив, і це все отримує. Подумайте. Ну, ми можемо зараз більше подумати, тому що нічне небо нам говорить більше, якщо ми ходили на уроки Анатолія Івановича в школі, да? Анатолій Іванович любив викладати і, і астрономію. Знаєте, ми знаходимося, наша земля з сонячною планетою, знаходимося в галактиці, яка називається Чумацький шлях. А таких галактик, ну, нескінченна кількість. Там вчені пробують підрахувати кількість галактик, ну там мільйони, мільйони, сотні мільйонів. Ну, думаю, що їх нескінченна кількість тих галактик. А ми живемо в одній із цих галактик. То в цій одній галактиці, в якій ми проживаємо, Чумацький шлях. Е, також вчені пробують підраховувати кількість зірок. Ну, наше сонце тільки одна зірочка, просто найближче до Землі. А цих зірок вчені підраховують, і я пробував дізнатися якусь більш-менш достовірну інформацію, скільки зірок вчені нарахували. Так ось, е, ну, найменша цифра е, очікуємо кількості зірок в нашій галактиці це е, сто мільярдів. Ну, там все так, є різні підрахунки, хтось говорить чотириста мільярдів, хтось говорить ще більше, ну сто мільярдів. сто мільярдів зірок в нашій, тільки в нашій такій один із мільйонів галактик, в якій ми проживаємо. Уявімо це, що ось таких ось кульочок, кульок, як Сонце, в нашій галактиці сто мільярдів. Це найменша кількість із можливих.
Е, так ось, сто мільярдів. Якщо б ми вирішили, знаєте, всі ці зірки, які в нашій галактиці, приватизувати і порівну поділити на кожного жителя Землі. Ну, зараз трошки більше восьми мільярдів населення. Так ось, якби ми поділили кожному порівну, по-чесному, по-чесному, то кожному з нас, і не тільки нас, а на землі, взяли би, подарували би приблизно по вісім зірок, по вісім таких сонечків. Ну, є більше, ніж сонце, є менше, ніж сонце. Яка кількість? А якщо ми уявимо розміри, то в сонечку, якби в сонечко ми накидали би таких шариків, як земна, як земна куля, от наша земля, то в сонечко би влізло би, знаєте, таких стільки земних куль? Один мільйон. І ось, а кожному по вісім таких сонечків. А і це тільки наша, наша, наша галактика. То уявіть собі, каже, Бог, того, хто це все створив, знає кожну зірку по імені, рахує їх і це все отримує. І цим всім керує. двадцять восьмий вірш. Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється. Його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможного. Бог не втомлюється, але Бог підтримує тих, хто втомлені. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. А хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Бог каже, якщо я це все тримаю в своїх руках, ти маєш бути запевнений, що я не втомлююсь. Більш того, я бажаю і хочу, і очікую, що ви, коли втомлені, а таке відбувається з кожним із вас, тому що, ну, земне життя ось непросте, не просто його прожити. І які б ми не були сильні, там, незалежні, впевнені, кожен з нас е, попадає в період, коли ми втомились, коли нам треба підтримка. Бог каже, я той, хто готовий вас підтримати. Прийдіть до мене. Е, от, хто покладається на Господа, буквально сперся на Господа. Я вже не можу йти, але я сперся на Господа. І Господь мене поведе далі. І не просто поведе, я полечу з ним далі. Порівнюю ось наш шлях, коли ми на нього довіряємося, з тим, як літає, літають орли.
Ну, якщо хтось бачив, як літають орли, ну, я бачив по відео, <laughs> так, так не бачив, то е, літи так, так літають, що вони майже не махають крилами. Ну, фактично, орел використовує якби махи своїх крил, коли він взлітає, коли він прискорюється, а просто так ширяє, як будто там якісь моторчики. Да, ось. Як він летить? Він просто використовує ті потоки повітря, е, ну, ті вітри, е, які є в атмосфері, і використовує їх так, щоб навіть якщо вітер супротивний проти нього, він не заважає йому, він просто його піднімає, піднімає, піднімає все вище. Ось так наше життя. Якщо ми надіємося на Бога, що б не дуло проти нас, які б не були перешкоди, ми просто на нього покладаємося. І молоді були стомлені, бо вони лише махають своїми крилами і вже втомилися, як той горобець. А ми, як орел, будемо летіти, летіти, летіти. І все вище і вище, піднімаючись до Бога. Тому Бог, милостивий Бог, нагадує нам, що Він нас любить. І Він нас бажає, бажає підтримати. Нагадує нам, що ми прості люди, нам треба, як от ми всі знаємо, що телефон треба підзарядити, да? Ось щось. І не тільки, і не, і не тільки телефон. Це про нас. Нам потрібна ця духовна підзарядка від Бога, від любящого нас Бога. Тому хай нас Бог благословить. Йти до Нього, на Нього покладатися, на Нього, з Ним в житті слідувати, жити по Його вказівках, не дати себе зупинити нашій втомі. Бо коли ми втомилися, ми знаємо того, у кого відпочинок, у кого сила. І хай нас Бог благословить і підтримує. Амінь. Помолимося.